Знайомтеся, це Іван, йому п'ятнадцять років.
Можна сказати, що це гордість нашої школи. Енергійний, життєрадісний, творча особистість. Там, де Ваня, там сміх, жарти, веселий настрій. Майбутній перекладач займається самоосвітою з англійської мови.
Англійська мова мені дуже подобається, і я займаюся сам, ну, багато текстів я перекладаю, вивчаю англійську мову за допомогою художньої літератури.
Взагалі, хлопець такий обдарований всебічно. Він ведучий на всіх заходах, які в школі проводяться, співає гарно, танцює у шкільному хореографічному гуртку «Орхідея», займається спортом і високий рівень навчальної діяльності. Він бере участь у районних олімпіадах з правознавства, історії, географії, учасник обласного туру Всеукраїнської олімпіади з комп'ютерних технологій.
Гурток «Робототехніка» в нас працює перший рік. І на сьогоднішній день е, можна сказати, що і я знаю на тому рівні, на якому і Ваня знає, можливо, чуть-чуть більше, але ми разом знайомимося з цією технікою, ми разом е, знаходимо розв'язки тих задач, які ставляться.
Ти щаслива людина?
Людина щаслива, коли в неї є батько, мати, коли в неї є родина, яка її опікує. Людина може бути щаслива, коли вона добилася мети, боролася, переборола всі недоліки, і вона щаслива, бо вона добилася цього. Кінцевий результат є. Я не знаю, як би було з матір'ю моєю, з батьком, як би було е, ну, не, не в цьому середовищі, не в цій школі. Але тут мені багато чого дали. Я щасливий, що я можу, наприклад, англійською говорити, що мені дано це і завжди я, що в мене такі сили є, що сила волі, я можу все перебороти. Це завдяки цьому я щасливий.
Ти, яка твоя мета в житті?
Ну, моя мета, щоб я став хорошим батьком, щоб мене, щоб я не, щоб в мене була е, своя домівка, щоб в мене діти були хороші, не пили, не займалися, ну, не були в них шкідливі звички, і щоб діти росли по моїм сходинкам ішли.
Що таке дружба?
Ну, дружба це, наприклад, це така рослина, і перш ніж здобути собі ім'я, вона повинна багато чого пережити і пройти дуже багато випробувань. Я надіюся, що в майбутньому я знайду собі вірного друга. Щоб він завжди допоміг мені, співчував мені, допомагав в біді.
І в нього є прагнення. Прагнення, щоб бути в сім'ї, мати батьків, мати родичів, мати братів, сестер.
Іван по-дорослому планує своє життя, проте йому, як і будь-якому підлітку у п'ятнадцять років, потрібне родинне тепло та добра батьківська порада.